Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз покажемо вам чудового міні-тракторця Yanmar AF-18 з крайнього надходження. Те, що ми завжди кажемо, от бачите, людина вибрала не знижку, а нові шини. І подивіться, які гарні БКТшні шини, як органічно вони виглядають на японському тракторі. Ми поставили, власне, шини БКТ, хоча зараз я вам ще покажу, які були шини, а людина все одно захотіла нові шини. А ці шини ми їй даємо, ну, про всяк випадок, ще, можливо, колись та й пригодяться. 18 сил, чудовий стан, ґрунтофреза 1,30 м, гідропідсилювач, розворот на реверсі. Просто неперевершений гарний тракторець. І доставляємо людині, вітаємо з покупкою, бажаємо, звичайно, міцного здоров'я в першу чергу і потім гарної експлуатації цього чудового функціонального трактора. Так, йдемо, покажу, які шини були. Ще просто півбіди, як то кажуть, і можна ще було сезон другий їздити. Віддаємо шини Bridgestone оригінальні, бачите, карби ще присутні, і воно б ще працювало, ну, точно сезонів зо два. І бачите, вже вивантажуємо наступний контейнер. І які прекрасні трактори в цьому надходженні. Але це окрема історія, наче нові. X20 з канопі, з кабінкою буде. От бачу F16, CL 19. Просто чудовий стан. Наразі 4 вивантажили. Подивимося, що буде далі. Телефонуйте, звертайтеся, підберемо найоптимальніший для вас варіант серед безлічі тракторів, які є на наших майданчиках в Івано-Франківську та у Рівному. Всім успіхів, миру та перемоги! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.